Перш за все, має бути очищене уявлення про імперський дім, фальшиве відчуття гордості, величі, стабільності, яке стало основою ідентичності. Це очищення потребує розпізнавання, що імперська конструкція не була домом, а в'язницею. Лицар мечів. Агресивна риторика та фанатизм. Має бути очищено агресивне, ідеологічно заряджене мислення, яке зневажає слабших, вривається з правдою меча. Це мова пропаганди, воєнної гордині, імперської нав'язливості. Його потрібно замінити на внутрішню тишу, спостереження і діалог. З цих двох картах криється ще одна важлива підказка. Так як четвірка жезлів символізує дім, рідну землю Росії, а лицар мечів – це воєнна агресія і карта безпосередньо війни. Неважко здогадатися, що ще одним ключем на фізичному рівні на шляху до очищення є воєнна загроза для самої Росії у майбутньому. Це війна, яка вривається як ураган. Тоді, коли Росія буде у найслабшому положенні, і ножа у спину їй встромить той, кому вона найбільше довіряє, і хто навіть зараз їй допомагав у кровопрожерливій політиці проти інших держав. Шістка пентаклів – ілюзія великодушного господаря. Імперська свідомість тримається на ілюзії, що вона дає ділитися, мовляв, ми принесли вам краще життя, ми ж вам допомагаємо. Це дуже токсична риторика. Її потрібно очистити через визнання експлуатації, поневолення та штучної щедрості. Одна із найглибших архетипів матінки Росії як символ стабільності й турботи, що приховує контроль і залежність. Її образ має бути очищений від маніпуляцій та фальшивої безпеки, щоб розвіяти закляття материнської імперії. Імперію підтримує потреба тріумфу, зовнішнього визнання, перемоги за будь-яку ціну. Цей культ має бути очищений через втрату ілюзії слави як доказу правоти. Не перемога, а істина має стати цінністю. Щоб імперія згасла, потрібно щире колективне оплакування того, що було втрачено, зруйновано, як у власній душі, так і в інших народів. Це відмова триматися за минуле, відмова ідеалізувати біль. Карта закликає до покаяння й прощення.